Колеги, всім день добрий, неділя, черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Друзі, всім дуже-дуже вдячний, хто долучився до цього відео. Обов'язково залишайтеся разом з нами. Обговоримо сьогодні доволі важливу і актуальну тему у нашій улюбленій галузі, галузі свинарства. Тема ця буде присвячена цінам на маленьких поросяток, що відбувається в наших краях якраз із цінами і з попитом на маленьких поросяток. Тому обов'язково доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружньої сім'ї, підписуйтесь на наші соціальні мережі, друзі. Ну і біжимо потихеньку працювати. Якраз от в ході роботи обговоримо всі оці от питання. Попрошу від вас вподобайки. Біжимо. Товариство, ну а зараз, як і завжди, декілька хвилин присвятимо нашій улюбленій галузі, галузі свинарства. Ну і по уже дуже-дуже давно започаткованій традиції, щонеділі ми разом з вами обговорюємо ціни на маленьких поросяток, які хтось вирощує і продає, хтось купує, вирощує і продає. Ну, знову ж таки, наша улюблена галузь. Я, як і завжди, друзі, розповідаю, що відбувається у нашому регіоні України, а це Конотопський район, із цінами на маленьких поросяток, що відбувається на сьогоднішній день із попитом. Повторюю, що це інформація локальна, прошу її адекватно сприймати, тому що, ну, знову ж таки, у різних частинах України ситуація і ціни на маленьких поросяток, що на відгодівельних поросяток, доволі таки сильно різниця. Ну, а ви, друзі, обов'язково перейдіть у коментарі і напишіть, що відбувається у ваших регіонах. Якраз от за допомогою вас і сформуємо ту картину, якою вона є на сьогоднішній день. Друзі, а сьогодні у нас двадцять друге червня дві тисячі двадцять п'ятий рік на календарі. Як то кажуть, літо, пора, як то кажуть, не свиняча, в принципі, і куплі-продажі свиней падають на оцей от період, але тим не менше у нашому регіоні України ціна на поросяток тримається на майже весняному рівні від двох з половиною до трьох з половиною тисяч гривень за одну голову. Від двох з половиною до трьох тисяч гривень це поросята дев'ять-одинадцять кілограмів. Кабанчики, як і завжди, у нас користуються значно більшим попитом і купують їх на базарах значно-значно активніше. Якщо поросятка одинадцять плюс, від трьох з половиною, то, точніше, від двох тисяч восьмисот до трьох з половиною тисяч гривень, три з половиною це вже поросятка під тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять кілограмів. Знову ж таки, кабанчики, свинки значно-значно гірше продаються. В принципі, я знаю, ви мені неодноразово писали, що тенденція аналогічна і у ваших краях. Так що маємо, що маємо. З боку покупця, в принципі, місяць була така певна пауза. Зараз же Е, Хто купував на постійній основі, ті телефонують, цікавляться, є е, поросятка на продажу чи ні, будуть чи ні. Тобто, ну, сказати, що ринок якось е, зупинився, заглох, вмер, такого сказати не можна. Але, звичайно, активність значно, значно нижча, ніж то було е, весною. Але, в принципі, це е, картина, яка щорічно спостерігається. Ще якісь півтора-два місяці, я думаю, і ринок значно, значно сильніше оживе. Але, дай Бог, доживемо, побачимо. Е, Друзі, з нетерпінням чекаю інформації від вас, що твориться у ваших регіонах України із цінами, із попитом. Ну а ми продовжуємо працювати далі. Управочка тільки почалась, е, прибирання, марафет, все на нас чекає попереду. Так що всім, е, друзі, буду дуже вдячний за коментарі. Всім миру, добра, успіхів.